В засобах масової інформації активно розходяться чутки про те, що Національний банк нібито закупив послуги з перевезення таксі для ключових працівників, не відповідають дійсності. Абсолютно сума, про яку говориться в 350 гривень за кілометр, вона є хибною. Вартість проїзду одного кілометру для вибору переможця формувалася на базі восьми показників. За пріоритет визначено перевезення в денний час по місту Києву 40%, за перевезення по місту Києву в нічний час доби 30% і інші показники перевезення за межами Києва в одну сторону, в дві сторони, термін очікування по 5%. Загальна сукупна вартість, яка надана компанією «Август Груп», склала 349 гривень 70 копійок. Однак це аж ніяк не говорить про вартість перевезення за кілометр. Таким чином, компанія-переможець «Август Груп» надала пропозиції перевезення по місту Києву в денний час доби 6 гривень 40 копійок, перевезення по місту Києву в нічний час доби 9 гривень за кілометр.